До Дня захисника України кияни-учасники АТО та волонтери отримали державні нагороди та відзнаки Київського міського голови. Їх Віталій Кличко вручив на урочистому зібранні у колонній залі К М Д А. Далі Світлана Жайворонок.
Мужність і самопожертва – це те, що наші бійці демонструють на передовій щодня, розповідає командир взводу дванадцятого батальйону з позивним «Рапід». Їх вже не лякають жорсткі сутички з противником чи суцільні обстріли. Головне – тримати позиції і не дати загинути товаришу.
Мой замкомандира взвода, он был корректировщиком. Когда залетела мина к нему в дом, э, он, э, его очень ранило, он и шел, стекал кровью. И вот э, подбежали к нему, начали мотать, вкалывать, эвакуацию, мины летают. э, Ну, это ужас, конечно.
Кожен з бійців – герой і гідний найвищих державних нагород, наголошує Рапід. Та не всім вони дісталися.
Спасать раненых под обстрелами и вывозить на технике, которую обстреливают, раненого бойца, чтобы он остался жив. Э, Очень много героических поступков. Мне особенно обидно как командиру взвода, который это все видел и подавал постоянно людей на награды, и э, не оценили как-то и Министерство обороны, и э, державних нагород немає.
Відновити справедливість і нагородити героїчних киян вирішила столична влада і заснувала відзнаку – медаль Київського міського голови «Честь, слава, держава». У День захисника України їх з рук мера отримали сто двадцять учасників АТО та п'ятнадцять волонтерів.
Я хочу подякувати учасникам АТО за ваш патріотизм, вашу мужність і силу духу. Такими, з такими людьми, справжніми героями, ми обов'язково переможемо і обов'язково побудуємо сильну, демократичну, сучасну державу.
Віталій Кличко також від імені президента України вручив державні нагороди. За значний особистий внесок у розбудову держави кияни удостоєні орденів княгині Ольги, звання мати-героїня, звань заслужених артистів, вчителів, лікарів, будівельників та інших. Лише віддаючи своїй справі і працюючи спільно, наголосив мер, можна перетворити нашу державу на квітучу та європейську. Світлана Жайворонок, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».